О, Матінка Божа, Царице Небесна, даруй нашим душам святий свій покров, щоб після всіх бід Україна воскресла, на нашій землі більш не лилася кров. Нехай повсякчас наша щира молитва покличе на поміч усіх, хто нам друг. Між злом і добром буде виграна битва, і мир між людьми запанує навкруг. Ми всі твої діти, небесна цариця, від злого і лихого ти нас захисти, і віру у Бога тверду, як та криця, у наших серцях ти щоденно кріпи.
Я дякую, солдате, що стоїш в передовій за рідну Україну, за те, що чесний бій ведеш і захищаєш неньку батьківщину. Усім героям ми завдячуємо життям. Настане мир. Всі цього дочекайтесь, одного просимо ми все. Живими всі додому повертайтесь.
Я дякую, солдате, за життя, що я живу без куль над головою, за те, що маю я надію майбуття, і я думками завжди там з тобою. Я помолюсь за тебе, мій солдате, хай Бог оберігає вас в біді, бо на війні таких, як ти, багато, і усі вони герої молоді.
Всі кажуть, що герої не вмирають, що дивляться вони на нас з небес. Та сиротами діти підростають, немає на війні, на жаль, чудес. Все більше на могилах України рясніє синьо-жовтих прапорів. Вони озвуться криком журавлиним полеглих у боях її синів. Синів, які героями ставали, але ніхто померти не хотів, бо вдома їх живими всі чекали, всі ті, хто вже, на жаль, у самоті. Я мрію, щоб герої не вмирали, щоб серед нас, як і колись, живі були, біля людей, яких вони кохали.
З дітьми, задля яких вони жили.
Повертайся, татусю, скоріше, вся родина на тебе чекає. Ми ще з тобою вивчимо вірші. Переможе народ наш, я знаю. Я люблю тебе дуже-дуже, мій татко, і молюся за тебе до Бога. Та небесного тата прохаю, Отче наш, нам пошли перемогу.